Всім вітання! Сьогодні хочу поспілкуватися про хвильові процеси, навіщо ми робимо генератори, навіщо ми робимо коливання. От. Потім їх підсилюємо, пропускаємо через трансформатори, через катушки. Навіщо нам це потрібно? Тому що енергія навколо нас є енергія води, є енергія землі, є енергія збудженого середовища, і якщо ми беремо хвилю, коли хвиля у нас збуджує матеріал, то ми можемо знімати цю енергію. Я вже демонстрував такий простий експеримент. От в мене стоїть стрілковий прилад, тут пружина стоїть, і для того, щоб цю стрілку від одного кінця до іншого рухати, потрібно досить таки значну енергію. От тепер я стаю на два таких електродики. Однією рукою, так, щоб було видно. Так. От стрілка зашкалює, видно, так? От я торкаюся тут, і стрілочка зашкалила. Переключаємо на 0,5, ділимо вже цю енергію з допомогою резисторів. Так. І на половину шкали. Тобто 250 мА у нас зараз видає такий простий нібито апарат. Всього-навсього 2 болтики і звичайна вода з-під крана. Тут ніяких ні електролітів, ні солі, нічого немає. Тепер подивимося, яку напругу вона видає. 298, і ця напруга зростає. Тобто йде постійне наростання, вже майже 300 мВ. Це я вже демонстрував. Тобто ми повинні розуміти, що коли йде світлова хвиля, у нас всі знають і бачили сонячні панелі. Коли сонячну панель ми використовуємо, ми маємо дармову енергію. Зараз я ще продемонструю такий простенький експеримент. Його може хто вже і знає, але він також буде досить таки повчальний. Так, вимірювальний прилад стоїть на кристалі. Кристал кремнія. Оце у нас розібрані транзистори.
в яких перелітає база, тому що тут дуже тоненький волосочок, і тільки десь який імпульс іде, він зразу перелітає. Ви бачите, що у нас зараз 80, демонструю, от, щоб було одночасно видно, закриваю рукою транзистори, і у нас напруга впала. Відкриваю. Тобто хвиля, потрапляючи на кристали кремнію, зразу збуджує енергію. Я в своїх відео на цьому етапі якби демонстрував саме радіантну енергію. Чому вона називається радіантна? До того, що це зв'язано з хвилями. І от якраз це наочний приклад, коли ми беремо кремній, всі, думаю, бачили такі. От також тут є п'єзоелемент, це той самий кремній. Коли ми робимо деформацію, у нас вискакує іскра і запалює. Тобто деформація, а вона відбувається за рахунок коливань. Коли ми звертаємося до інтернету, до Ютубу, досить часто є таке поняття, як трансформатор і трансформація. Чому саме трансформатори можуть генерувати? Чому в генераторах завжди є залізо? Тобто генератор має метал, який містить в собі різні домішки, і коли йде зміна, хвиля проходить через цей метал, зміна магнітної хвилі, і йде відбування накопичення потенціалу на провідниках, які знімають цю енергію. Тобто, от такі два кристала можуть так само без всякої зміни, тут йде вже постійна. Зараз я продемонструю, ми ставили, було 230, так? Зараз я стаю, так, 200 там, от вже 312 і 13. Йде постійне якби наростання енергії. О, якби самозаряд. Я коли проводив перші експерименти, сам був здивований, ця енергія наростає до 470 мВ, майже піввольта. Це на двох звичайних болтиках. Зараз ми вернемося до попередніх експериментів. Я продемонструю, коли вже ця енергія, яка проходить через матеріал, саме ви вже це бачили, але ще, як сказати, нагадування, тому що не всі дивляться відео за відео. Можливо, комусь буде цікаво те, що я демонстрував на цій неділі. Так, перевірив працездатність, розряджається конденсатор. Ми зараз це прискоримо. От, розрядили і включаємо живлення. Так, видно, струм нульовий, провідничок от у нас білий заходить на приймачі і так, маємо 490. Так, це міняється схема. Можна цю напругу збільшити до 520-530, я вже це також демонстрував. І головне факт: струму немає, є тільки хвиля і маємо заряд. Я демонстрував роботу світодіодів 43, це дивитесь попередніх відео. Розпочав я відео з генератора, він не випадково лежить на цьому столі. Щоб відео було не дуже довге, я зараз лише продемонструю, а більш детально вже поспілкуємося саме за блоки живлення і за генератори, як їх зробити ефективно і правильно, на що треба звертати увагу. Це вже буде відео, яке я викладу завтра, але зніму його зараз. Єдине, що зараз я продемонструю, от досить таки важливо. У нас споживання 0, а на лампочку вже якби система вся працює. Головне, що коли вона не працює, струм у нас нульовий і споживання нульове. Тепер я з допомогою генератора розширюю імпульс.
Появляється накал і появляється споживання. Тобто ми, маючи напругу 290 вольт, даємо високочастотний вузенький імпульс, і нам цей імпульс, як хвиля, потрібний для подальших наших робіт. Так, і тепер я ще збільшу і дивимося споживання. От. Лампочка ледь що жевріє, споживання 12,6, хвиля йде. І тепер ми з цією, може трошки, щоб було свічення, було більше видно. Тобто в даному випадку у нас відбувається вже рух енергії, хвиля пішла, і ми можемо, так само ми можемо міняти частоту. І щоб не втомлювати вас, відео сьогодні трошки таке було сумбурне, от, тому що саме вивчення процесів, от нібито звичайна вода, хто б міг подумати, звичайна вода, два шурупчики ми вставляємо і маємо вже енергію. І ця енергія не просто якась дута, тому що для того, щоб зрушити стрілку цифрового, це вже треба мати хороший струм. Можна зробити таких декілька блоків, і ми маємо вільну енергію, яка нічого не потребує, ми просто нею користуємося. Так само беремо кристали, беремо сонячні панелі і беремо хвилі, так, і збираємо їх, і маємо таку саму вільну енергію. Ці процеси, вони потребують вивчення. Головне, щоб ми розуміли саму фізику процесів, що відбувається в природі, що таке коливання, що таке хвилі, і тоді ми матимемо хороший результат. Не зрозумівши, що таке матерія і її енергетичні властивості, руху вперед не буде. Так що всім успіхів в пізнанні і до нових зустрічей!